Міноборони Великої Британії передбачає погіршення умов для пересування по місцевості в районі Бахмута, що ймовірно може дати перевагу українським збройним силам. Про це йдеться в розвідувальному огляді британського Міноборони.
Них это событие, которого они ждали не только восемь лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
В той час, як українські збройні сили продовжують нищити ворога під Бахмутом, підвищення температури призведе до багнистих умов та бездоріжжя, що обмежує пересування російської бронетехніки по пересіченій місцевості. Майже напевно, що наприкінці березня, після останньої відлиги, пересування по цій місцевості буде найгіршим. Це додасть додаткових труднощів наземним операціям росіян і ускладнить пересування важкої бронетехніки. Нагадаємо, що у лютому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі спрогнозував, що українські сили не відступатимуть з Бахмута.
Що з приводу Бахмута і Бахмутського напрямку і прилеглих до Бахмуту територій? Тут ситуація напружена. Кожен день ворог намагається зламати логістичні шляхи фортеці Бахмут, завдаючи ударів по околицям. Але ситуація на зараз повністю контрольована Збройними силами України. Вона важка, але контрольована.
Чи можете розповісти про якісь операції? От якщо відстежувати ваш телеграм-канал, там достатньо таких прям надихаючих е, відео. Е, чи можете розповісти, розповісти про якісь от такі операції, про які можна розповісти на загал за найближчі дні?
Ну, одне з, одне з крайніх дій, які були на нашій лінії відповідальності, це намагання і досягнення оперативного успіху в форматі захоплення одних з ВОПів противника. Ці дії закінчилися частковим успіхом, тобто ВОП противника був взятий під контроль, особовий склад, який знаходився на ВОПі, був знищений, але не маючи змоги закріпитися на цьому ВОПі, підрозділ відійшов назад. Але результатами цієї роботи є двісті, є дванадцять двохсотих вагнерівців і зруйнована позиція на сьогодні, яка знаходиться в буфері, якщо можна так сказати. Тому це один з крайніх результатів роботи третьої окремої штурмової бригади, а саме першого механізованого батальйону в цьому напрямку.
І далеко не останні, скільки їх ще попереду, ми надзвичайно в вас віримо. А ще, Родіоне, знаєте, постійно згадується оця фраза Пригожина про своїх найманців, як він казав, контракт окончен. А, так от, якими засобами вдається закінчувати контракт отих, хто, кого там назбирали по тюрмах і по інших місцях на Росії і відправили на нашу землю?
На сьогодні працюємо з всіх видів озброєння, які є на, в нашому розпорядженні, але Бахмутський напрямок – це специфічна е, ділянка, на якій використовується е, дуже багато стрілкового, стрілкової зброї, тобто стрілкових боїв е, насамперед в е, цьому напрямку дуже велика відсоткова кількість. Тому е, робимо смерть ворогам і закінчимо контракт саме в піхотних боях, штурмуючи позиції противника і знищуючи противника безпосередньо в упор, тобто з стрілкового озброєння.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України сьогодні сказав про те, що ситуація в Бахмуті дуже напружена і що найбільш підготовлені вагнерівці зараз намагаються прорвати українську оборону і оточити місто. Як на практиці виглядають оті найбільш підготовлені?
Ну, скажу так, що це є фактором того, що особовий склад Ч В К «Вагнер», так званого Ч В К «Вагнер», підходить до свого логічного завершення. Тому що основні бійці, які виконували функцію людей, які з батагами гнали зеків вперед, зараз виконують функцію е, таких же рабів, яких е, ще більш вище командування жене вперед. І результативність цих е, нападок на Збройні сили, на сили оборони е, України, вони дуже низькі. Але е, хочу зауважити, що велика кількість піхоти, тобто велика кількість таких волнових атак, які завдаються на наші рубежі оборони, змушує нашу оборону е, робити певні маневри, у тому числі застосовувати е, ешеловану оборону для того, щоб зберегти свій особовий склад. Е, Підсумуючи те, що я сказав, підрозділи Вагнера, підрозділи Російської Федерації просто закидають м'ясом передній край і безпосередньо позиції в Бахмуті і перед Бахмутом. Дуже важко стояти, але робимо все для того, щоб знищити ворога і розрізати всі їх наступальні дії.
Дійсно, ці от так звані м'ясні хвилі, вони вже тривають на перший тиждень і, напевно, багато хто в світі і в Україні дивується, як ці, цю навалу а, вдається втримувати, а вам це вдається. А, пане Родіоне, як багато роботи у медиків а, підрозділу? А, чи вистачає всього для того, щоб надавати допомогу, тому що, очевидно, контактні бої постійні, медики мають бути в тонусі. Розкажіть про роботу ваших медиків, вашого підрозділу.
Ну, ви повинні, повинні розуміти, що під час війни завжди буде мало засобів, завжди буде мало боєкомплекту, завжди буде щось потрібно. Тому що під час ведення активних дій потрібно все для того, щоб для того, щоб бути максимально ефективним на той чи іншій ділянці фронту. Безпосередньо у медиків, на превеликий жаль, роботи вистачає. Тобто дуже багато як і випадіння з, зі строю завдяки погодним умовам, які на сьогодні є досить специфічними. В нас два дні може бути мінус в країні, і два дні може бути плюс десять. І такі перепади дуже погано впливають на імунітет і безпосередньо на військовослужбовців. Ну і така щільність бою, що дуже багато є і вогневих уражень, дуже, дуже багато акубаротравм. Тому, на превеликий жаль, медиків, у медиків роботи вистачає, але медики дуже якісно справляються зі своєю поставленою задачею.
І неодмінне запитання до кожного, хто включається до нас безпосередньо з лінії фронту, про потреби, куди спрямувати силам волонтера, волонтерам.
Ну, безпосередньо скажу так, не тільки за нашу бригаду, а за всі підрозділи, які знаходяться на передньому краї. На сьогодні потреби, вони є тими потребами, які, в принципі, і з самого початку широкомасштабного вторгнення є у кожного підрозділу. Це транспорт автівки по типу пікапів і позашляховиків рамних, це мікроавтобуси, вантажний транспорт, ну і е, такі особливо важливі речі – це е, прилади е, нічного бачення, тепловізійного бачення, ну і, як завжди, це мавіки, які допомагають нашим військовослужбовцям, незважаючи на ділянку фронту, слідкувати за цією ділянкою фронту за допомогою безпілотних літальних об'єктів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.